Вітаю, друзі. Президент Зеленський фактично оголосив, що буде йти на другий термін. Він сказав, що він не кине свою країну. Лунало так, як каже монарх про своє королівство. Але Україна не королівство, а Зеленський не монарх, хоча й відчуває себе трохи царем. Давайте без жартів, без сарказму запитаємо, що може дати Зеленський Україні, якщо становиться знову президентом? Ну, відверто, чи є в нього ті люди, які можуть врятувати країну в повоєнній Україні? Ні, не можуть. Ні, немає. Чому? Тому що навіть на посаду а, міністра або заступника міністра вони шукають і не можуть знайти в своєму оточенні. А брати людей зовнішніх, які досвідчені, зрозумілі і мають компетенції, не готові. Тому ні, не зможуть. Давайте поговоримо про інше. Чи запропонує Зеленський Україні боротьбу з корупцією? Запропонувати він може. А чи буде це справді боротьба з корупцією? Зеленський вже чотири роки президент України. На всіх посадах люди, які розставив він та Єрмак. На всіх посадах стоять люди, які пов'язані з ним через знайомих, бізнес, старі стосунки, вчобу, все що завгодно. Але корупція зростає все більше і більше. Серед тих людей, яких він привів до влади, я щось не бачу потужного руху антикорупціонерів. Більше того, я бачу поки потужну кількість корупціонерів, які зашкварюються раз відразу, збивають його рейтинг, але це не боротьба з корупцією. І навіть якщо казати, як каже Шмигаль, що в Україні немає системної корупції, або як Зеленський, що всі корупціонери поїхали з України, то це не відповідає дійсності. Хоча трохи Зеленський прав. Ну, наприклад, може пам'ятаємо Влада Трухіна, о, вибачте, Влада Трубіцина, який поїхав з України, знаходячись під слідством після того, як отримав підозру в корупції. Це депутат «Слуги народу» в Київраді. Так от, виїхав він завдяки листу ГУРМО. Здається, що Зеленський так бачить боротьбу з корупцією. Спіймали корупціонера, надо, треба зробити так, щоб він виїхав з України. Але це не боротьба. Це сто відсотків не боротьба. До речі, і Трухін Олександр, про якого я вже пригадав, визнаний першим офіційним корупціонером Верховної Ради дев'ятого скликання. Це коштувало його мандату. Він його склав, вимушений був. То що це буде? Бджоли проти меду? Ні, бджоли проти меду не воюють. Чи може Зеленський запропонувати добру кадрову політику? Ну, ми вже бачили добру кадрову політику Зеленського, де всі ці а, мега нові обличчя, яких, які він розставив на всі місця. Де Баканов, Де Шевченко, де інші, де Сініченко? Хто ці такі? Баканов, голова Служби безпеки України, найкращий та найчесніший голова служби ес бе у, якого поставив Зеленський. Товариш, друг дитинства, бізнес-партнер, знятий Зеленським по статті, яка вимагає відповідальність або від того, кого зняли, або по тому, хто зняв. Відповідальності поки ми не бачимо, навіть більше. Баканов жодного разу не давав покази і не був на жодному допиті з питання Кулініча, з питання Наумова чи всіх інших зрадників в ес бе у, яких привів саме Баканов. Це дуже цікава історія, і тому хочеться знати, таких ще будуть приводити? Окрема історія. Це, наприклад, той самий Сініченко, якого поставили головою фонду держмайна, а зараз НАБУ його розшукує через те, що він обікрав країну. До речі, а де Сініченко? А, він в Іспанії. Це знайшли журналісти. І щось ми не бачимо, щоб його якось затягували в Україну. Мабуть, так, як і влада Трубіцина. Є ще Кирило Шевченко, колишній голова Нацбанку, якого теж розшукує НАБУ. Ну от всіх, кого ставить Зеленський, рано чи пізно розшукує НАБУ. Єдине, що поки що не розшукує Кирила Тимошенка, але його доля, ну, не найкраща, повірте. Він розмінна монета в перемовинах і не більше, не менше. Поки підвішений в повітрі. Та кого ж приведе Зеленський до влади? Нових Баканових? Кого? Що він може запропонувати? Де в нього так відома кадрова політика, про яку він любить розповідати? Немає. Він бере людей зі свого оточення, своїх товаришів, знайомих, приятелів, з тими, хто йому вчився, або з ким робив бізнес. Ці люди не можуть керувати країною, бо ми вже бачимо, до чого вони докерувалися. Що він може пропонувати як системні кадрові зміни? Може, судову реформу? А, до речі, судову реформу від нас вимагає Євросоюз, як одну з умов, щоб ми стали, почали перемовини про членство в Євросоюзі. Хм. Судова реформа не відбувається. Може, він може запропонувати конституційну реформу, а вона теж має на увазі реформу Конституційного суду, теж не відбувається. Боротьба з корупцією не відбувається, судова не відбувається, смотрячі всюду, корупція тотальна. То про які зміни ми можемо говорити? Хоча, знаєте, можна жартувати, що він може об'явити шашлики два нуль, але він ще за перші шашлики не вибачився. Також він не вибачився за те, що не провів евакуацію вчасно, не вибачився за те, що не провів мобілізацію вчасно, не вибачився за те, що, ну, велика кількість того, за що він ще не вибачився. Хм.
Він пропонує це зробити по воєнний час? А може він по воєнний час е, об'явить про велике крадівництво два нуль? Ну, це коли ми будемо бачити, як будують дороги, замість того, щоб розбудовувати армію, а вкладати туди гроші величезні, замість того, щоб вкладати в армію, і запобігати війні у майбутньому, замість того, щоб дійсно запобігати війні у майбутньому. Ми ж пам'ятаємо, як будувалися дороги по, м'яко кажучи, неадекватним цінам. Але кого це турбує, якщо треба розповідати красиво і фактично легендаризувати діяльність президента? Тому що буде пропоновано? А може буде пропоновано нові історії про мільярд дерев, про президентський університет та все інше, що показує виключно амбіції людини, а не цікаві думки, які можуть допомогти розвитку країни. Ні. Цього Зеленський не може запропонувати. Він подорослішав відверто, він якісно змінився відверто, він краще грає образ президенту відверто, але в нього нема головного. Він таки не став державником. Державник же зробив би роботу над помилками. Він би не тільки вибачився за все, що зробив, і за що треба вибачитись, він би ще визнав свої помилки. Він би почав виправляти свої помилки. Ми би побачили взагалі іншу державну політику. А поки ми бачимо, як людей, яких знімають з посад за ганьбу, призначають послами в інших країн. Ми поки бачимо, що о, у нас можна саботувати держзакупівлю, але тебе, всього, що потрібно для З С У, але тебе призначать послом. Ми бачимо, що ти можеш навіть бути угу, ведучою курсів по мінету, і тебе теж призначать послом. Це про кадрову політику, теж про кадрову політику, яку може запропонувати наш президент. До речі, я отак думав, а, а якщо так от серйозно, а що чекає Україну після того, як Зеленський <clears throat> стає президентом другий раз? Ну, я впевнений, що буде все так, як писав Лі Куан Ю. Коли погано керувати країною, то з неї їдуть всі розумні люди. З України і так багато хто поїхав. А якщо буде тривати і далі ситуація, як керував Зеленський до війни, а він буде керувати саме так, він не вміє по-іншому, то ми побачимо, що люди зрозуміють, нічого доброго в Україні не буде і буде Не, неможливо великий відтік громадян. Не повернення, а саме відтік. З таким рівнем корупції, з таким рівнем кадрової політики, з таким рівнем всіх зашкварів і факапів можна чекати тільки одне – грошей на відбудову країни нам не дадуть. До речі, нещодавно про це сказали представники Європарламенту, які оцінили ідею президента, геніальну ідею прирівняти корупцію до держзради. Щось це їм не сподобалось. Особливо не сподобалась передача справ від НАБУ Ес Бе У, яка дає можливість прийняти рішення, чи карати можновладців, чи якщо вони свої, не чіпати їх. Оце теж дуже непогано показує, що наші західні партнери слідкують за всім, що відбувається. Тож ми розуміємо, що Зеленський, який переобраний на другий строк, це не розвиток країни, це консервація. Ми залишаємось і залишимося найбіднішою країною Європи. Ми не дуже швидко відбудуємось, більше того, ми будемо мати величезні проблеми з економікою, з демографією, з всіма процесами, які будуть у нас відбуватися. І, скоріш за все, Україну чекає поетапний занепад. А після зміни влади я теж не впевнений, коли, після, наприклад, після другого терміну Зеленського, якщо зміниться, що ми щось зможемо зробити. Буде втрачений час, можливість і все інше. До речі, з Зеленським ми будемо слухати і далі фрази «Байден, чому ми не в НАТО? Ми виламали двері в Євросоюз, ми виконали...» Нічого ми не виконали. Ми нічого не виламали. Ми не станемо ані членами НАТО, ані членами Євросоюзу. Рано чи пізно Росія знов почне війну. І до чого це може призвести, ми всі розуміємо. Але ми побачимо в парламенті нових Тищенок, нових Безуглих, нових Трухіних, нових Ковальових. До речі, це теж представник «Слуги народу», якого провів Зеленський в Верховну Раду. Це дуже показує, як він добре проводив селекцію в своїй партії. Ковальов був першим офіційним зрадником Верховної Ради, який перейшов на бік ворога. А, так, представник «Слуги народу» перейшов на бік ворога. Але я не здивований. Так от, а переобрання Зеленського – це сто відсотків добре для Зеленського та його команди, але це безперспектив, безперспективняк для України. І от найцікавіше в цьому, що Зеленський це розуміє. Розуміє, але йде на другий термін, щоб все його оточення не отримало перший. І саме тому він буде боротися за владу. Не за майбутнє України, за владу.
Що може статися з Україною? Вона може стати щось таким на кшталт Білорусі або Угорщини. А, тому що саме такі моделі а, подобаються Зеленському. Ми це бачимо по консолідації влади і по тому, що відбувається як з інформаційним пространством, так і з свободою слова, і з тиском на опозицію. А ще у нас поновляться знов постачання електроенергії з Білорусі. Ну, знов через такі ж самі прокладки, як були колись, про які писали ЗМІ, що це прокладки мають відношення до Давіда Арахамії. Давід буде відпочивати себе дуже добре. Рішали завжди почувають себе дуже добре. А от Зеленський, Зеленський бачить все це і не бореться з цим. То про що йде мова? Про переобрання в ім'я збереження влади і відсутності відповідальності за все, що робить він та його оточення. Тому переобрання Зеленського – це не добре для України. Як колись казав на своїй інаугураційній промові Джей Еф Кеннеді, не питай, що країна може зробити для тебе. Запитай, що ти можеш зробити для країни. Пане Зеленський, ви можете зробити для країни, йдіть з посади після закінчення першого терміну. Ми з вами прийшли в цю війну, ви а, відбудете весь термін, а потім ви повинні сказати дякую, я втомився, я ухожу. Тому що з вами Україна втомиться. Це відверто. І майбутнє України не найкраще в такому розрізі. Найважливіше для нас, для всіх, це зрозуміти. І для Зеленського теж. Бо якщо він все ж таки не зрозуміє цього і піде на переобрання, ну що я можу сказати? Гарантовано через десь півроку, дев'ять місяців після того, як він переобереться, його чекає повторення історії з Януковичем. Але це він буде в образі Януковича. І тоді в нього є всі можливості дійсно повторити історію, яку він сам розповів в своєму серіалі «Слуга народу». Але без такого фіналу, як було там. Ні. Не тому, що це неможливо, але й цьому теж. А тому, що це життя, а не серіал. І тут прописує сценарій народ України. Пам'ятайте про це, пане Зеленський. Робіть правильний вибір, навіть якщо вам все ваше оточення розповідає про те, що так краще для вас, для них і для України. Україна без вас виживе, а от з вами не факт.